Хто ж такі брати Цимбаровичі? На жаль, ми маємо лише ось це фото. Ну добре, ще ось це – кримінальні провадження та таку інформацію від місцевих.
Ці особи носять військову форму, мають зброю, їздять на дорогих пікапах. Їх постійно бачать в будівлі мерії та бачать, як вони скрізь супроводжують мера Ірпіня. Містяни називають цих осіб особистою охороною мера, бо кажуть, що він без цих типів нікуди не їздить.
Але нам вдалося з'ясувати дещо більше. Віталій та Геннадій працюють на комунальному підприємстві «Теплоенергопостач». Тож ми вирушили саме туди, аби переконати, що це справді так.
Ви ж знаєте про працевлаштування Геннадія Цимбаровича і Віталія Цимбаровича на теплоенергопостачання?
Ну да, слесаря наші, да.
Слісаря ваші? У них освіта є відповідна?
Да.
Щоб впевнитись в цьому, питаємо, а де вони перебувають зараз, у свій робочий час? Розвідавши обстановку серед працівників, директор повідомив нам адресу.
Друзі, як бачите, ми приїхали на котельню, про яку нам розповів директор, але ми тут не помітили ні самих Цимбаровичів, ні, в принципі, працівників. Тут навіть немає жодного авто.
За нашою інформацією, працевлаштування у ка пе пе «Теплоенергопостач» фіктивне, оскільки ці особи ані дня фактично не працювали. Водночас вони, схоже, виконують функції особистої охорони Олександра Маркушина.